Прем'єр-міністр Гройсман заявив, що все-таки Євробачення точно відбудеться в Україні і все, вже шляху назад немає. Чи хотіли б ви, щоб Євробачення відбулося в Полтаві?
Хотіли б, звісно.
А як ви думаєте, це реально чи це така фантастика?
Реально. Це залучення коштів. Велике залучення коштів.
Ви б хотіли, щоб Євробачення відбулося в Полтаві?
Так. Це
А ви думаєте, це реально чи це фантастика?
Думаю, що в Полтаві у нас не хватить коштів на таке.
Полтава є як духовною столицею України, було б непогано провести. А чи проведуть, чи ні, ну, для цього потрібні кошти. І щоб кошти виділили, треба, щоб нас почули.
Все-таки Євробачення в Україні відбудеться. Чи підтримуєте ви цю ідею?
Так, але не в Херсоні. Вони казали, що в Херсоні будуть проводити. Навіщо? Там взагалі є аеропорт. Я б десь в Києві знову провела, бо там інфраструктура вже налажена.
А в Полтаві хотіли б Євробачення?
Ми не витримаємо, містечко наше не витримає.
А ви чули, що голова обласної ради Олександр Біленький заявляв про те, що Євробачення можна провести у Полтаві?
Ну, це, <laughs> я думаю, що це нереально. Чому? Тому що, по-перше, треба закрите приміщення мати велике. Ну, скажімо, ну, листопад не тягне наш, я думаю, так.
Голова обласної ради Олександр Біленький заявив про те, що Євробачення треба проводити в Полтаві.
Ну, я тільки за, якщо Полтава спроможеться вибудувати інфраструктуру певну, то я тільки радий. Буде велика якби кількість туристів, і це буде ще один такий крок пропаганди Полтави туристичної вже у всесвітньому масштабі.